Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Дарунки феї. Жила колись на світі вдова. І мала вона двох доньок. Старша геть на матір схожа. І видом, і норовом. Глянеш на доньку, а ніби матір бачиш. Обидві і старша донька і матір були такі сварливі, Такі задаваки, гордячки та злюки, що геть усі люди намагалися од них триматися подалі. А молодша дочка була як покійний батько, лагідна, привітна, сухняна, до того ж ще й красуня писана, яких годі зустріти. Зазвичай люди люблять тих, хто на них схожий. Тому й мати нестямно любила старшу доньку і ледь мирилася з молодшою. Вона змушувала її працювати от світанку і до ночі, а годувала на кухні. Окрім усіх інших материних забаганок молодша дочка повинна була двічі на день ходити до джерела, до якого було щонайменше дві години ходи. І приносити величезний повінця наповнений дзбан води. Якось дівчина набирала воду і побачила бідну жінку, що попросила в неї напитися. Пийте на здоров'ячко, тітонько, мовила добра дівчина. Ополоснувши свого дзбана, вона швидко зачерпнула студениці в найглибшому і найчистішому місці і подала жінці. Притримуючи дзбан так, аби було зручніше пити, жінка відпила кілька ковточків і сказала дівчині Ти така гарна, така лагідна й привітна, що я вирішила подарувати тобі щось пам'ятне. А до речі, сказати це була фея, що навмисне обернулася на простолюдинку селянку. Аби переконатися, чи ця дівчина насправді така мила й привітна, як про неї слава. Ось що я тобі подарую. Віднині кожне слово з твоїх уст спадатиме або квіткою, або самоцвітом. Прощавай. Коли дівчина повернулася додому, мати накинулася на неї з лайкою за те, що довго по воду ходила та забарилася. Даруйте, матінку. зойкнула бідна дівчина. Я й справді дещо припізнилася. Та щойно вона вимовила ці слова, як з уст її упало кілька троянд, дві перлини і два великих діаманти. Дива. вигукнула матір, от здивування роззявивши рота. Я бачу, що замість слів. У неї з уст спадають перли й діаманти. А що ж із тобою скоїлося, донечко? Це вперше за все життя вона так назвала свою молодшу дитину. Дівчина просто, нічого не втаївши і не похваляючись, розповіла матері про все, що сталося із нею біля джерела. А квіти і діаманти так і сипалися при цьому з її уст. Що ж, коли так? міркувала у голос мати, пошлю но я до джерела й свою старшу доньку. Ну ж бо, фаншон, помилуйся, які дива спадають із уст твоєї сестри, щойно вона слово мовить. Невже тобі завадить такий дивовижний дар? І для цього треба лише всього-навсього піти до джерела, і коли бідна жінка попросить у тебе водиці – Ввічливо дати їй напитися. І ще чого? Забаглося мені так далеко йти, відповіла злюка. Ну ж бо, не опирайся, насварила її матір. Така моя воля, для тебе ж краще хочу. Дівчина знехотя рушила з дому, бурмочучи щось під ніс. Про всяк випадок прихопила вона з собою срібний дзбаночок. Що найкраще у домі? Щойно прийшла вона до джерела, аж на зустріч їй із лісу, ошатно одягнена дама йде та й просить напитися. А була це та сама фея, та цього разу вона причепурилася принцесою, аби випробувати, чи така лиха та груба старша сестра, як про неї слава. «І ще чого?» Чи я аж сюди так довго пленталася, аби дати вам напитися, зневажливо процідила крізь зуби дівчина. А тож, лише для цього я й йшла. Я й срібного дзбаночка навмисне прихопила, щоб дати напитися вашій милості. А взагалі, мені байдуже, пийте, якщо хочеться. Але ви не вельми люб'язні, спокійно мовила фея. Що ж, за послугу й винагорода. Віднині кожне слово, що зірветься з ваших уст, обернеться на жабу або змію. Прощавайте. Щойно дівчина повернулася додому, як матір кинулася їй навперейми. То що, донечко? Де дари? Та от вони, матінко, пробурмотіла у відповідь донька. І тієї ж миті дві гадюки та дві ропухи впали на поріг. Ой, лишенько. заголосила матір. І що ж воно таке? І звідки? О, я знаю. Це все твоя сестра усьому винна. Ох, і поплатиться вона за це. І вона накинулася на молодшу доньку з кулаками. Бідолашна дівчина від страху утекла аж до сусіднього лісу. Там і зустрів її молодий принц, син короля цієї країни. Повертаючись із полювання, він знайшов у хащах красуню дівчину і, милуючись її красою, запитав А що ж вона робить у нетрях лісових і чому так гірко плаче? «Ох, Володарю!» Відповіла красуня. Матінка прогнала мене з дому. Королівський син зауважив, що кожне слово дівчини обертається на квітку, перлину або діамант. Він од зачудування ледь зумів запитати, звідки в неї такий дар. І дівчина розповіла йому свою історію. Королівський син закохався у неї. До того ж він подумав, що дар феї вартісніший за будь яке віно, яке могла б йому принести інша наречена. Він узяв дівчину до палацу свого батька і одружився з нею. Ну а старша донька ставала щодень потворнішою і нестерпнішою. Врешті решт навіть рідна матір її зненавиділа і прогнала геть. Нещасна ніде не могла знайти прихистку і померла невідомо де, зневажена усіма.